Доброго вечора, мої дорогі підписники. Хочу показати, як цвітуть троянди. Дуже гарно заквітли. Тут у мене є ще ось така. Ось бутончики. І ось ця, яка у мене хворіла. Вона трішечки ще хворіє, але я її обробила фунгіцидом. І листочки почали оновлюватися. Добре, що я її не зрізала під корінь. Ось отак вона заквітла. Здоровенний, здоровенний квітучий кущ. У нас сьогодні прохолода настала нарешті. Йдемо на город, подивимося, що в нас на городі. Ось картопля так піднялася, алича набралася вже, поборола я шкідників. Картопля вся зацвітає, практично вся з цвітом. І хоч і жарко, але починає набиратися цибулька, головки. Починають набиратися, але пір'я. Перець, який я садила, почав зацвітати. От. Це самосійні оці от кабачки, вон уже після дощу є кабачки. Так що все добре. Цибулька починає набиратися. Я її намагаюсь поливати чаще. От. І вже ось так виглядає зараз город. Огірочки я взяла на підв'язку. Тут також ось кабачок повністю, повністю зав'язався, тому що пройшов дощ. А вам, мої дорогі, спокійної, мирної ночі і миру нам всім. До зустрічі на моєму каналі.